Вітаю! Ви на проєкті про дизайн, архітектуру і людей, які творять інтер'єр. Моє ім'я Людмила, і зараз ми знаходимося на об'єкті, який реалізували спільно з дизайн-студією EASE Bureau. І за душевною розмовою поспілкуємось з Олександром і Іриною, її засновниками. Вітаю, Іра, Олександр. Скажіть, будь ласка, стати дизайнером – це була мрія, чи якось воно прийшло у вас вже по житті?
Вітаю. Ну, я навчався в Львівській політехніці, і ще на останніх курсах я почав працювати в цій сфері. І так як проєктів було дуже багато, був великий потік, я швидко опанував всі нюанси. І коли ти багато працюєш, маєш великий в цьому досвід, то ти більш стаєш експертніший, і тобі це стає цікаво.
Тобто я розумію, коли все вдається, тоді хочеться більше йому приділяти увагу.
Так.
Круто! А в тебе як, Ірина?
Привіт. Ми вчилися з Олександром на одному потоці, тільки я вчилась на дизайні. Але в мене не було шансів не стати дизайнером чи архітектором, тому що я виростала серед креслень, серед різних рішень, серед там розробок меблів і так далі.
Навіть так.
У мене мама з татом архітектори практикуючі були. Коли мої однолітки сиділи і дивились мультики, я сиділа на старезному комп'ютері в архікаді, малювала будиночки, мені це дуже подобалося. І зараз дизайн – це не є роботою, це є просто частиною мого життя, яке почалося там дуже-дуже-дуже давно.
Я правильно розумію, коли діти в свій час бавились Супер Маріо, ти бавилась в Архікад.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як відбулось ваше партнерство? Бо я знаю, що ваше бюро EASE Bureau вже 10 років. І для нашої аудиторії точно буде цікаво дізнатися, як це мужчина і жінка в партнерстві в роботі проводять 12-18 годин. Якщо, наприклад, закриваєте якісь проекти, то я думаю, що стільки часу ви проводите разом.
Та, часу ми дуже багато. Ну, це свого роду сім'я, але сім'я більш така дружня робоча. Ми працювали на одній компанії дизайнерській, після того вже від'єдналися і почали працювати самі, тому що в нас одинакові цінності з Олександром.
Угу.
Ми одинаково любимо природу, ми одинаково любимо спорт, ми одинаково активні і десь одинаково дивимося в розвиток в дизайні, в архітектурі. І якось в нас склався такий тандем, де нам комфортно працювати разом.
Маю особисте питання. Ваші партнери не ревнують вас один до одного?
Та, напевно, ні.
Що там, Саша?
<laughs> Ревнують до дуже багато затраченого часу на роботу. А так?
Чи ваша робота приносить вам сатисфакцію? Я говорю зараз про фінансову і я говорю, власне, про творчу, бо зазвичай дизайнери, художники, вони більше кайфують від процесу, від результату. Ну, але є свій мінус, бо треба теж іноді дбати про фінанси. Як вас з цим?
Приносить задоволення, тому що мені чоловік буває часто говорить, повертаючись до попереднього питання, так як реагують другі половинки. В тебе дуже крута робота, тому що ти її можеш пощупати руками. Ти бачиш свій результат роботи. І це не може не тішити насправді, тому що ти бачиш, як те, що в тебе зароджується в голові, як воно оживає, і які емоції потім переживають люди, які живуть або працюють в цьому інтер'єрі.
Зворотній зв'язок живий від людини, від клієнта, правильно розумію? Круто, я теж це люблю. Мені це теж дуже подобається. Як в тебе з цим?
Та, мені подобається те, що це ж не щось теоретичне, що ти там намалював, і воно таки лишається в малюнках, а це те, куди ти можеш зайти, побачити, як там живуть люди, і як від того простору кайфують, і як він працює вже в реалізації.
Ну, от коли все бачиш, як воно вже створилося, коли торкаєшся вже не картинки очима, а власне руками, то воно надихає на подальші звершення, згодна цілком і повністю. Олександр, ми з тобою познайомились над проектом реновації відомого готелю в центрі Львова. Чому саме інтер'єри ти обрав?
Я не можу сказати, що ми робимо тільки інтер'єри, і я обрав саме інтер'єри. Ми так само і займаємося реалізацією об'єктів з нуля. Тобто ми можемо проєктувати як і житло, так і комерційні проекти від самого початку, від архітектури до інтер'єрів. Ну, але все-таки, напевно, найчастіший запит у нас – це інтер'єри.
Інтер'єри у вас комерційні чи індивідуальне житло?
Більше комерційні, але і житло теж є.
Похвалися своїми комерційними проектами.
Ми найбільше займаємося клініками. Ми робили такі клініки, як Харченко у Львові, Гудима, Dental Clinic.
Давай зробимо рекламу тим компаніям. Чим ці клініки займаються?
Та. <laughs> Це все стоматології.
Прекрасно.
Стоматології, вініри, імплантація.
Те, що нам дуже необхідно, здорові зуби.
Так.
Іра, на твою професійну думку, що таке гарний і стильний інтер'єр у 25-му році?
Досі існує досить така хибна думка, що гарний інтер'єр – це просто красива картинка.
Є таке.
В цю красиву картинку вкладено дуже багато роботи. Це зручність, це світло, це матеріали, це текстиль і дуже-дуже багато всього, що, можливо, звичайній людині не видно за кадром. Але найважливіше в гарному інтер'єрі – це все ж таки люди, їхні хобі. Ми завжди клієнтів питаємося, спілкуємося з ними, хочемо відчути тих наших людей, клієнтів, які вони, їхні вподобання, їхні хобі, чи є в них діти, чи є в них домашні улюбленці, і намагаємося це все привести в інтер'єр, тому що це є їхнє життя, а інтер'єр відображає їхнє життя.
Вам признаюсь, в мене є переконання, що правильний дизайнер, правильно підібраний дизайнер під проект, він економить 25% бюджету. Спростуйте мені або підтвердіть моє твердження, бо насправді я переконана, що так і є. І дуже часто ми, наприклад, на наших об'єктах, коли працюємо з клієнтами, я розумію, наскільки це відповідає дійсності. Але це в моєму світі, в моїх переконаннях. Що у вас?
Так, я думаю, що, можливо, місцями і більше, бо коли ти працюєш без проекту, то ти більше помиляєшся, більше робиш те, що ти не знаєш, як воно буде виглядати в кінці, і воно тобі під час реалізації може не сподобатись, і це потрібно переробляти. Дизайнер – це, як на мене, більш про економію, а не про якусь там розкіш та і додаткові витрати.
Розкіш.
Ну і плюс, коли на рівні проекту, там, плану вже закладаються правильно комунікації, потім цього не треба переробляти, коли вже все генерально чисто, гарно.
Так.
Ну, це знімає головні болі клієнтам. Скільки, наприклад, порівняно з 10 років тому, як ви починали свою роботу, скільки збільшилось клієнтів в відсотковому співвідношенні, які користуються послугами архітекторів-дизайнерів?
Мені здається, що зараз майже всі користуються послугами дизайнерів, вже всі зрозуміли, що простіше взяти спеціаліста, який вам це все продумає, і вам буде в цьому комфортно жити, працювати, ніж потім реалізувати проект і некомфортно там себе почувати і жаліти, що щось в тебе не вийшло, переробляти якісь там свої помилки.
Тобто оці клієнти, які колись приходили і казали, ви не розумієте, я вже 10 квартир зробила, я вже знаю краще за дизайнера. Їх вже нема.
Їх вже менше. Є вони, але їх менше.
Вони менші. Але це дуже класно, що це навіть про якість життя людей, тому що вони розуміють, що їм набагато простіше віддати, делегувати ось це все комусь, спокійніше собі спати, так, і все вийде просто на найкращому рівні. Це про те, як ти комфортно почуваєш себе чи ні.
Так, це важливо в нашому житті, тим більше, коли в нас все довкола несеться.
Угу.
І якась така точка опори свій дім, а для нас, для українців, в нас культ свого дому, свого житла. Я не знаю, з чим це пов'язано. Чи це в нас такий характер, індивідуальність така якась в українців, нації як така, але в нас оцей культ житла, він досить таки важливий.
Це власний сховок, де ти можеш просто комфортно почуватися, заховатися собі.
О, я так завжди казала, мене питають, на що мені штори. Кажу, повірте, штори треба. Особливо після початку війни, казала, штори – це те, що ви собі хоча б по відчуттях закрили вікно, і у вас же відчуття, що ви в своїй якійсь норі, ви в безпеці.
Угу.
Олександр, Іра, розкажіть, будь ласка, як ви розвиваєтесь? Бо я розумію, що для проєктування одного інституту зовсім недостатньо. Ну і ігри в дитинстві на архікаді. Є ще якісь додаткові мотиваційні там курси, навчання? Де берете натхнення на проекти?
Ну, архітектура і дизайн – це загалом така сфера, яка дуже стрімко розвивається, і потрібно завжди йти в ногу з цим. Тому курси, різні навчання, лекції – це обов'язково. А так ще, як ми багато працюємо з клініками, то ми дуже багато співпрацюємо з різними спеціалістами в тій сфері, і ми ще трошки розбираємося і в медицині.
Це як? Можеш вже поставити пломбу?
Ну, пломбу не поставлю, але знаю процеси, що як працює, і можемо спроєктувати так, щоб лікарю і клієнту було зручно в цій клініці поставити пломбу.
Круто, дякую.
Ми відчуваємо дуже глибоко. Ми надихаємося природою, тим, що нас оточує, друзями, сім'єю, але тут потрібно розуміти, розвивати в собі надивленість. Дуже багато людей не бачать того, що можуть бачити інші, що не можуть так бачити глибоко. Так? Ми більше надихаємося все ж таки, я особисто природою, ну також і мотоциклами.
Круто. Скільки в тебе мотоциклів?
3.
Як ви з чоловіком ділите їх?
Ми домовляємося.
Круто.
<laughs>
Спонсор цього відео – компанія «Ваш інтер'єр», виробник шпалер та текстилю для приватного житла, а також комерційних приміщень.
Фотошпалери, шпалери, штори, карнизи, автоматика, монтаж і післягарантійне обслуговування. Ваш інтер'єр – затишок, створений з любов'ю. Ір, розкажи, будь ласка, що стало родзинкою цього інтер'єру?
Звісно, темні кольори, велика кількість текстилю, натуральних матеріалів, приємні тактильні речі. І, звичайно, що величезні-величезні панорамні вікна. Тут ми використали автоматизовані карнизи для штор.
Тут дуже гарний вихід на терасу, і, власне, набагато простіше буде користуватися пультом, на якому можна налаштовувати різні режими, щоб це приносило максимально комфорт та зручність для наших клієнтів.
З карнизами все зрозуміло. Як ви підбирали текстиль? Штори, тюль, покривала?
Ми запропонували тут клієнтам штори Blackout. В таких приміщеннях з панорамними вікнами, як тут, це must have, а також у спальні. Це дуже корисно для здорового сну. Також ми приносили всі взірці на об'єкт, оскільки тут темні стіни, дуже багато темних матеріалів та акцентів, і дуже важко було підібрати тон в тон, тому, власне, ми все роздивлялися вже тут саме на місці.
Олександре, розкажи, будь ласка, який стиль було обрано для цього проекту і чому?
Загалом зараз немає такого, як якийсь один певний стиль. Зараз більшість все наміксовано, і ми просто більше стараємося зрозуміти нашого клієнта, його спосіб життя. Власники цієї квартири – це люди, які не бояться експериментувати, і вони можуть поміняти своє життя кардинально на 180 градусів. От через те ми зробили саме такий інтер'єр для їхнього життя.
Отже, для креативних і динамічних життям.
Так.
Що цікавого було під час реалізації проектування цього проекту? Факапи, смішні історії. Поділись, будь ласка, з нашими глядачами.
Ну, напевно, найсмішніша історія це була та, що ми запроєктували великі вікна, які не могли занести на п'ятий поверх.
Угу.
І нам це прийшлося зробити ззовні кранами і подавати.
Через терасу.
Так.
Круто.
Загалом ця квартира в плануванні від забудовника була однокімнатна, тобто це 140 метрів, в якому була тільки одна спальня, кухня, вітальня і санвузол. Але ми в цей простір змогли ще вписати окремо гостьову кімнату, яка може слугувати так само і кабінетом, дві гардеробні, але загалом тут все рівно залишилось багато простору.
Олександр, як тільки зайшла всередину, перше, що мені кинулось в очі, це оця фантастична тераса. Тераси я взагалі обожнюю, але тут настільки багато простору для ідей, для відпочинку. Розкажи про неї, як ви її оформили?
Ця тераса є приємним бонусом, так як відкривши ось цю велику розсувну систему, ми об'єднуємо два простори, тобто кухню-вітальню і терасу в один величезний простір для відпочинку.
Угу.
І на терасі виведені ще комунікації під джакузі, під зону барбекю, тобто це можна зробити зону відпочинку на будь-яку пору року.
Воу.
Щоб бути максимально корисними глядачам, поділіться декількома порадами, лайфхаками. У мене є ключі від квартири. Що робити далі? З чого починати?
Найперше потрібно зрозуміти, що саме ви хочете від цього простору, зрозуміти свій стиль життя, свої потреби і з тим звернутися до дизайнера, і він же вам допоможе це реалізувати в вашому просторі.
Тобто недостатньо дати просто план і зробіть мені. Треба ще сидіти трошки подумати, чого я хочу.
Найперше потрібно зрозуміти, як живе людина, її якийсь ритм життя через те, що це саме головне, і це має бути комфортно людям там жити і працювати.
Отже, завдання номер 1 – поставити собі запитання, чого я хочу від свого житла. І, мабуть, врахувати, чи є домашні тварини і діти.
Для таких випадків у нас є анкета, і ми її ще на початку проєктування даємо нашим клієнтам. І там прям дуже багато в нас питань, які вони мають заповнити, і ці питання там теж є.
Ір, підкажи, як правильно підбирати матеріали? Плитку, меблі, світло, штори, карнизи. Як не помилитися?
Дуже радимо, всі, маючи на руках всі взірці, прийти на об'єкт і з'єднати всі їх докупки, подивитися вживу. Тому що в приміщенні є природнє і штучне освітлення, і навіть ці всі взірці, враховуючи викраси тону стін, декоративної штукатурки чи металеві елементи, вони на кожному об'єкті будуть виглядати, працювати зовсім по-іншому.
Отже, порада номер 2. Не лінуйтесь, беріть зразки, усі, які дають, і везіть додому. Дивіться, як вони виглядають у вашому інтер'єрі. Поділіться з нашими глядачами, чи варто інвестувати в автоматику або систему «Розумний будинок». Це комфорт чи розкіш?
Враховуючи тенденції великих вікон і великих просторів, це більше про комфорт. Все, звісно, залежить від способу життя, але, як показує практика, ніхто ще не пожалкував, що поставив автоматику.
І це недорого.
Так, в загальному кошторисі це не є дуже відчутна витрата, але в результаті це дуже спрощує життя.
Порада номер 3. Автоматика – це не про розкіш і надмірні витрати, а про комфорт. І в наш час це дуже доступно по ціні. Іра, що порадиш до прикладу? Тренди нав'язують сучасний інтер'єр, а вони люблять, їм подобається класика.
Ну, дивіться, класика – це не є погано. Інтер'єр можна зробити дуже з витонченими деталями, інтерпретувати, власне, цю класику в більш сучасний і житловий стиль. Але в першу чергу потрібно не вестися на ті тренди, які нам диктують ззовні. Довіряйте своєму дизайнеру, він вам обов'язково допоможе знайти золоту серединку.
Порада номер 4. Слухайте себе і довіряйте своєму дизайнеру, бо саме цей спеціаліст допоможе вам знайти золоту середину між трендами і бажаннями. І головне, що турбує всіх – як зекономити, на чому можна зекономити?
Ну, я б не радив би економити на дизайнері, матеріалах і підрядниках.
То все ж, на чому зекономити?
Економія – це, напевно, більше не про дешеві матеріали, а про те, щоб одразу вибрати якісні матеріали, які вам будуть слугувати довше. Це як і матеріали, так і якась там техніка, обладнання, меблі.
Електроніка.
Коли ви одразу купите щось якісне, воно вам буде слугувати роками і не потрібно буде це замінювати.
Порада номер 5. Економія – це не про купити дешево, а зробити якісно. Ми проговорили з вами про бюджет, про економію, про матеріали. А як зробити простір, щоб він був індивідуальним?
Ваш ритм життя – це є основа і ваші вподобання. Не бійтесь їх приносити в інтер'єр. Наприклад, нещодавно наша клієнтка власноруч розробила керамічні світильники для обідньої зони. Також не бійтеся додавати картини, фотографії, елементи, деталі, ті речі, які ви також робите своїми руками.
Порада номер 6. Ваш простір, ваше житло – це є відображення вас і ваше продовження. І на завершення проситиму від вас поради для молодих початкуючих дизайнерів. Де навчатись, які курси для себе розглядати для того, щоб бути затребуваним на ринку?
Ну, зараз дуже багато курсів є навіть і у відкритому доступі. Тобто це можна почати вчитись і безкоштовно там в якомусь Ютубі. І коли ти вже більш зрозумів, чи це твоє, не твоє, тоді потрібно йти працювати і вчитись з тими, хто тебе надихає. І це вже більш буде така як практична сторона. І от, як на мене, починати можна навіть з безкоштовного.
Орієнтуватись на якихось українських викладачів і метрів архітектури чи на закордонних? На кого б ти радив як на спеціаліста звернути увагу молодим?
В нас теж дуже багато є хороших спеціалістів, тому я думаю, можна як і на українських, так і на закордонних. Це більше питання смаку і кому яке навчання подобається і як сам викладач йому там зайде.
Назви прізвище, на кого варто орієнтуватись.
Та з українських є дуже багато. Ну, не знаю, мені з українських подобається Слава Балбек. Він дуже харизматичний і він гарно подає свою роботу. І До нього тягнуться люди, і я думаю, що коли молодий архітектор якраз тільки після навчання, коли він буде за ним слідкувати, він схоче от якраз тягнутися до нього і з ним працювати, і набиратись натхнення от з такими архітекторами.
І дякую Славі Балбеко за те, що захищає нас на Сході. Ір, підкажи, будь ласка, де шукати молодим дизайнерам свого клієнта? Як його знайти?
В першу чергу не боятись працювати над малими проектами. Зрештою, з малих проектів все і розпочинається. Можна зробити кілька, один-два проєктів безкоштовних своїм знайомим, щоб мати якісь проекти в портфоліо, і потім розвиватись. Також дуже сильно радимо бути спраглим до знань, відкривати для себе щось нове. Ми з Олександром як працюємо, ми завжди розвиваємося, завжди шукаємо нові рішення, нові ідеї. І важливим є вміти слухати і задавати багато запитань. Не тільки технічних, а і про особистість замовника, щоб отримувати якісний фідбек і потім якісно втілювати це в дизайн.
І ще маленький секрет відкрийте, де молодим спеціалістам шукати свій стиль чи працювати взагально десь там підглядати в іншого і красти. Як?
Потрібно працювати, і стиль знайде тебе.
Тобто все-таки працювати, працювати і далі йти тим шляхом, який подобається.
Та.
Іти б на поводу в клієнта чи ні?
Потрібно якраз шукати баланс. І
Як знайти баланс між тим, що хоче клієнт, і тим, що, наприклад, технічно правильно?
потрібно наводити якісь аргументи, які для клієнта будуть зрозумілі, і він зможе змінити свою думку. Тому що він може бачити це по одному, але не бачити якусь іншу сторону. А коли ти йому це якось поясниш, розкажеш, то він це може змінити.
Я так розумію, до всіх знань архітектури, дизайну, проєктування треба ще мати якісь курси переговорів.
Це обов'язково. <laughs>
Мені здається, що дизайнер – це просто універсальна людина, дизайнер-архітектор, і в першу чергу психолог, частково сантехнік, частково електрик, ну і тут взагалі, ну і однозначно, ну і час від часу прибиральник.
І прораб, я так розумію, ще.
Так. <laughs>
Знайомо. Дякую, Олександр і Іра, за класні проекти. Дякую за вашу відкритість до нового. Дякую, що ви сьогодні розказали, припідняли завісу вашої роботи і розказали цікаві лайфхаки для молоді і для клієнтів, які звертатимуться до спеціалістів.
Цікаві історії, нестандартні підходи, ідеї, поради та професійні підказки – все це і набагато більше у наших відео.
Тож, якщо ви захочете стати спонсором наступних відео, в описі ми залишимо для вас Google форму.
А спонсор цього відео – компанія «Ваш інтер'єр». Виробник текстилю та шпалер для комерційних приміщень, а також приватного житла.
Фотошпалери, шпалери, штори, карнизи, сонцезахист, автоматика, монтаж і післягарантійне обслуговування. Ваш інтер'єр – затишок, створений з любов'ю. Інтер'єр – це не лише про красу, це про людину, про її ритм і натхнення. Дякуємо Олександру та Ірині за такий класний стильний інтер'єр. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і залишайте коментарі. І з задоволенням відпишемо вам на них. До зустрічі на каналі!